Так, все, ось така плантація у мене вийшла. Тут, там, де темніша мульча, тут часничок дев'ять рядочків, і там вийшло дев'ять рядочків цибулі, два сорту. І ця, до речі, мульча класніша, бо вона перепрівша, а цю ми з стодоли вибрали, вона свіжіша. І така свіжіша мульча, до речі, забирає більше азоту. Ця перепрівша може бути вже як добриво і вже фунгіцидні дії має, бо тому що там вже розвинулась бацилус субтіліс, сінна паличка. А ця солома, вона потребує, вірніше, навіть не вона потребує, а ґрунт потребує підживлення азотом, щоб і рослинам вистачило, і для того, щоб перепрівала, бо оскільки це є досить грубий такий матеріал, тобто і для того, щоб азот допоміг перепрісти. Ось ця солома перепрівша, ця ні. І ця вже буде служити як добриво, бо тут вона вже дуже і дуже така волога і з мікроорганізмами. В ній гарно вже розвинулася бактерія Bacillus subtilis, ось, бачите, таке біле. Це вже видно, що це вже, можна сказати, мульча працює на рослинки. А оця мульча буде забирати азот з ґрунту, відповідно, буде дефіцит поживних речовин у рослинки. Тому тут я можу не давати добрива, а тут мені потрібно дати добрив для того, щоб вистачало і для перепрівання е, соломи, і щоб і рослинці вистачало живлення. Ось така в мене <laughs> цікава солома.